Слава Україні! Шановне товариство, ви знаєте, я думаю, що цим всім індивідуальним терором, який розпочав режим Януковича, вони навіть не так намагаються залякати чи зупинити тих конкретних людей, проти кого вони це роблять. Бо ну очевидно, що. Мене вони цим не залякають, мене вони цим не зупинять. Я навпаки ще більшою мотивацією і ще більшою енергією буду робити те, що я робив раніше. І це лише свідчення того, що я роблю правильні речі. Я єдине, що скажу, що звичайно ці шакали до чесної боротьби не звикли. Вони не звикли йти один на один в чесній боротьбі. Вони можуть тільки зі спини нападати в п'ятьок на одного. Це їхній стиль, тому що вони боягузи, так само, як ті беркутівці, які можуть бити лише беззбройних мирних громадян. Вони нічого не можуть зробити, коли проти них виступає більш-менш співмірні сили. Так само і ці шакали можуть лише нападати зі спини, маючи абсолютно чисельну перевагу. Але товариство. Насправді вони хотіли цим самим залякати не мене чи інших активістів. Вони хотіли залякати людей. Що нібито дивіться, якщо на народних депутатів, на що на адвокатів, якщо на відомих активістів, журналістів відбуваються подібні напади, то що тоді думати звичайним людям? Але товариство, ви всі це прекрасно показали, народ показав. Що лінія страху вже перейдена, вже ніколи ніх, ніхто нікого не боїться. І події під Святошинським райвідділком міліції минулої ночі вони чітко показали я там був і особисто це все бачив. Як люди зупинили автобуси з цим озвірілим беркутом, який буквально годину назад гамселив брутально людей дубинами, зупинили їх і сказали. Що ви звідси нікуди не підете і не поїдете, поки ви не покажете свої обличчя і не пройдете через коридор ганьби. І в результаті народ цього добився. Ті беркутівці йшли, тупили очі в землю, плакали, не знали, що робити. Деякі там, уже, як фотографії, показують, навіть штани наклали. І довелося їм пройти через цей коридор ганьби, тому що. Де була та вся їхня крутизна? Де була та всі їхні кійки і ця їхня надута сила? Ніде її не було. Тому що проти народу ніхто не може поперти. І цей народ вже не той, який був 10 років назад, який був 5 років назад, який навіть був 2 місяці назад. Ми вже це зовсім інший народ, зовсім інша нація. Це вже не є люди, яких можна залякати яких можна купити, яких можна обдурити. Це є люди, які чітко знають, чого вони хочуть, які нікого і нічого не бояться. Так, товариство, ми проводимо мирну акцію. І сьогодні це є наша добра воля, що ця акція є мирною і це добре, і це правильно. Але хай Янукович, Хай Закарченко, і всі ці інші, от 200 років. Великому Тарасу Шевченко буде цього року, от хай вони почитають поему гайдамаки. От як робили українці з тими, хто знущався над нами, хто думав, що ми бидло, а вони пани будуть керувати і робити все, що вони захочуть. Хай почитають поему гайдамаки і хай розуміють, що досі досить нас дратувати, досить нас провокувати, тому що поки акція є мирною. То ми вони можуть сподіватися на чесну люстрацію, на чесний гуманний суд революційний після революції. Але якщо вони спровокують людей остаточно, то тоді вони будуть з ними відбудеться те, що описано в Тараса Шевченка. Тому товариство будемо боротися, будемо продовжувати нашу боротьбу. У нас абсолютно тверда віра. У нас прямий шлях до перемоги, а ці боягузи хай сидять на своїх золотих унітазах і рахують дні, рахують години, коли їм доведеться тікати з України. Слава Україні! Слава нації, Україна! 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 Дякую, товариство! До боротьби і до перемоги!